Блакитне вугілля, зелена енергія та міста майбутнього. Таке нині демонструють в Астані на всесвітній виставці альтернативної енергетики. Свої розробки демонструють більше сотні країн світу. Серед них і Україна. Що будуть представляти, чим хочуть здивувати українці, розкаже Оксана Іваницька.
Більш як 115 країн світу представили свої розробки з альтернативної енергетики. Тут десятки павільйонів і різних конструкцій, а загальна площа цієї світової виставки в Астані сягає близько 100 гектарів. Окрім самого виставкового комплексу, тут збудували ціле експомістечко. Витратили понад мільярд доларів. До відкриття Астана готувалася 3 роки. Головне приміщення – це національний павільйон Казахстану у формі сфери. Новітні технології застосували й у будівництві. Високотехнологічне подвійне скло ізолює будівлю від зовнішньої температури і звуку. Прикладів успішних енергетичних проєктів тут чимало.
Собраны самые лучшие достижения, которые есть в мире в этой области, в области возобновляемых источников энергии. Отбор вели специальная международная комиссия.
Зелена енергія в прямому сенсі. Іспанія пропонує виробляти електрику за допомогою рослин.
Нам нужна только почва, вода и растения, и все. Первый слой — это у нас растения и почва. И второй слой, собственно говоря, сама технология био. То есть здесь вы видите, в белых специальных коробочках находятся электроды и три провода, которые соединяются вместе с растениями.
А в Британії розробили технологію, що продукує енергію від звичайної ходи.
Когда ты наступаешь на вот эти плитки, она преобразует кинетическую энергию наших шагов в электричество.
А це паливо майбутнього – блакитне вугілля створили поляки. Під тиском природного газу перетворили традиційне вугілля на екологічне.
Ось представлені дерево, звичайне вугілля і блакитне вугілля. Як ми бачимо, з блакитного виходить найменше диму, викидів в атмосферу майже немає.
Українські ж енергорозробки представлятимуть на цьому стенді більше як 20 компаній і заводів, що опікуються вітряками, біокотлами, сонячними колекторами тощо. Презентації показуватимуть на екрані. На експо пройде і Національний день України. Для цього майстрині з Переяслав-Хмельницького зіткали рекордний 30-метровий рушник. У Казахстані українська компанія вже реалізувала один із найбільших проєктів із відновлювальної енергетики – парк із 22 вітряків. Від експо Україна очікує на подальші бізнес-контракти та залучення інвестицій.
На бізнес-форум вже заявилося, який відбудеться 15 червня, вже заявилося більше 40 компаній. Почнеться робочий тиждень і почнуться семінари, міжнародні заходи за участю багатьох сотень і тисяч учасників.
Дільда – одна з відвідувачок із Павлодара, просить узяти на пам'ять український прапорець. Каже, дуже б хотіла поїхати в Україну.
Добрые, теплые слова хотела сказать бы я о павильоне Украины. Очень компактный, красивый. Мне очень дорога даже эта страна, потому что у меня все подруги были Когда я училась в школе, именно украинки.
Виставка триватиме в Астані ще 3 місяці. Продали вже більш як мільйон квитків. Очікують на 5 мільйонів відвідувачів. Оксана Іваницька, Олексій Трушин. Новини на Першому.